Лише протягом першого півріччя дві тисячі тринадцятого на станціях та перегонах Донецької залізниці було травмовано шістдесят шість осіб, з них тридцять п'ять смертельно. Зростання кількості таких випадків порівняно з аналогічним періодом минулого року складає п'ятдесят відсотків. Чому залізничні колії продовжують забирати людське життя? Дивіться далі.
Донецька залізниця закликає пасажирів бути уважнішими на залізничних об'єктах, адже саме неуважність, а також нехтування елементарними правилами поведінки на транспорті найчастіше призводить до трагедії. При цьому переважну кількість травмованих складають дорослі, частіше за все чоловіки. Зокрема, з шістдесяти шістьох травмованих в цьому році сорок сім – представники сильної статі. Актуальним залишається і питання дитячого травматизму. Серед постраждалих троє дітей.
Совсем недавно на станции Каракуба э, мальчик в возрасте одиннадцати лет м, уронил курточку с железнодорожного моста. Курточка упала на вагон, который стоял внизу. Для того, чтобы ее поднять, он забрался на вагон и, очевидно, не имея эм, определенных знаний, какую опасность несет в себя контактная сеть, э, находящаяся под напряжением двадцать семь с половиной м, тысяч вольт переменного тока, приблизился на недопустимое расстояние и э, получил ожоги. Долго лечился в Донецком областном ожоговом центре.
Найчастіше травмуються на вантажонапружених станціях та ділянках Ясинуватської та Краснолиманської дирекції залізничних перевезень. Це дистанції колії Кринична, Донецьк, Костянтинівка та Микитівка. Саме на них сталася найбільша кількість випадків – усі летальні. Найчастіше громадяни травмуються під час ходіння по коліях або ж перетинаючи їх у невстановленому місці. Крім того, нерідко вони знаходяться в нетверезому стані або ж слухають музику в навушниках, що заглушає звук потяга та сигнали локомотиву. Тому до питання запобігання травматизму залізничники підходять комплексно.
Для э, удобства и безопасности пассажиров на вокзале Донецк э, существует э, целый ряд технических обустройств, позволяющих э, безопасно проходить э, к поездам, к любой платформе, к любому поезду и, соответственно, обратно. Для безопасности пассажиров э, на вокзале э, делаются регулярно оповещения по громкоговорящей связи о правилах нахождения на железнодорожном транспорте. Э, Вывешена наглядная агитация, прокручиваются ролики на мониторах, расположенных на вокзале.
Регулярно проводиться і роз'яснювальна робота серед населення, втім допомагає не дуже. Не лякають донеччан навіть штрафи. Так, за ходіння по коліях у невстановлених місцях було затримано та оштрафовано вже майже триста осіб. Тому залізничники вкотре закликають громадян бути обачнішими та нагадують, їх безпека передусім залежить від них самих. Гліб Шимовнів, Катерина Щугорова, Регіональна служба новин.
І до інших подій регіону.
У річці Кальміус, яка проходить центром Донецька, вже декілька днів можна спостерігати велику кількість дохлої риби, що плаває на поверхні води. Основна причина цього – бруд та нафтові відходи у водоймі.
Например, у нас со стороны Ворошиловского района существует ливневка, которая перехватывает все ливневые стоки. Река ж находится в самом низком месте. Вот. Со стороны Ворошиловского и Калининского района Все смывается, все с территории района смывается. Вот если с Ворошиловской стороны была организована и проложена ливневая канализация, которая перехватывает все ливневые стоки и отводит ее за пределы города, то со стороны Калининского района таковая отсутствует. Собирались это делать еще в советские времена, но так она на том и осталась. Поэтому все, что на территории района, все дождями смывается в реку Кальмиус. Так что неудивительно. Прежде всего нефтепродукты.
Нафтові відходи залишають автомобілі. Також разом зі стоками до річки потрапляють шкідливі речовини та солі. Ними взимку обробляють дороги для захисту від ожеледиці. Після того, як почала дохнути риба, біля Кальміуса значно поменшало рибалок. Вони віддають перевагу більш чистим водоймам.
Карловка, это Орловка. Туда езжу. Там чистые ставки питьевые, этот, Карловское водохранилище вообще питьевое. А тут, как тебе сказать, вся гадость течет.
Микола запевняє, що повернеться сюди знову, але рибу використовувати для власного ужитку не буде, улов віддає котам.
Котам приду ловить. <laughs> Котиков надо кормить.
Якщо ж зі сторони Калінівського району побудувати зливову каналізацію, то води Кальміусу врятуються. Це значно зменшить потрапляння бруду до річки і її можна буде використовувати навіть у побутових цілях.
Есть такая, такое понятие, как самоочищающая способность водоема. То есть это вот та, те микроорганизмы, тот биопланктон, который живет, присутствует в воде, оно способно справиться э, с некоторым количеством загрязнителей, попавших в этот водоем, если это не чрезмерное и не интенсивное загрязнение.
Через спеку, яка тримається практично весь липень, у водах Кальміусу перевищена норма бактерій та загнівають водорості. Це також одна з причин загибелі риби, але основним фактором все ж таки залишається забруднення водойми шкідливими речовинами. Данило Ширшиков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Реорганізація Укртрансінспекції. Міністр інфраструктури Володимир Козак доручив вивчити питання часткової передачі функції контролю над теруправліннями інспекції обласним державним адміністраціям. На думку міністра, структуру Укртрансінспекції, що діє сьогодні, неможливо ефективно контролювати. Її діяльність неодноразово викликала нарікання та скарги. Зокрема, недосконалою визнано роботу з виявлення нелегальних перевізників, здійснення габаритно-вагових перевірок та взаємодії з місцевою владою та її виконавчою службою тощо. Крім того, Мінінфраструктури виступає за посилення методів превентивного контролю за безпекою руху, відновлення системи ефективного навчання та безаварійного стажу роботи водіїв, а також за розробку системи чітких критеріїв швидкого та жорстокого реагування на порушення транспортного законодавства.
Протягом першого півріччя дві тисячі тринадцятого року Донецьким окружним адміністративним судом було розглянуто понад вісім тисяч справ. Провадження закінчено по майже семи з половиною тисячам, що складає близько дев'яноста відсотків. Такими даними поділився голова суду, підбиваючи підсумки роботи за останні шість місяців. Посадовець зазначає, порівняно з минулим роком частка розглянутих позовів збільшилася майже на чверть. Зростає і кількість закритих справ, що свідчить про підвищення кваліфікованості суддів. Не оминуло увагою і майбутнє. Цьогоріч на адмінсуд чекає низка важливих нововведень.
Вже незабаром роботи в окружних адміністративних судах побільшає, адже з першого липня набули чинності законодавчі зміни, згідно з якими саме суд визначатиме обґрунтованість заходів реагування, вживаних контрольно-наглядовими державними органами щодо суб'єктів господарської діяльності. Тобто відтепер підприємствам не доведеться оскаржувати фінансові та регуляторні санкції, які раніше накладалися відповідними органами та були обов'язковими до виконання.
Якщо суб'єкт господарювання був незгодний з цим рішенням, він його оскаржував в суді, тобто в окружному суді. На теперішній час ці відносини міняються до навпаки. У всіх ситуаціях до кінця року будуть внесені відповідні зміни до всіх профільних законів, я так розумію, Верховної Ради України, і всі контролюючі та наглядові органи, які будуть застосовувати заходи примусу або заходи реагування до суб'єктів господарювання, вони мають спочатку звернутися до суду.
Додасться не лише клопоту, а й відповідальності, адже вирішувати подібні питання, наприклад, щодо закриття аварійного вугільного підприємства, доведеться у найкоротші строки. Юристи зазначають, розгляд таких справ проходитиме за скороченим терміном. Крім того, саме вони знаходитимуться в пріоритеті, аби мінімізувати можливі ризики. Саме на економію часу спрямоване і друге важливе нововведення – впровадження системи «Електронний суд», що передбачає обмін документами між учасниками судового процесу за допомогою мобільних телефонів та емейлу.
Це досить така новітня система роботи і для суду, і для учасників судового процесу. В чому він полягає? Він полягає в першу чергу в тому, щоб остаточно відмовитись від роботи з паперовими носіями, з паперовими носіями збереження інформації в суді і потроху перейти на використання виключно електронних форм спілкування, електронних, електронної документації з використанням відповідних електронних підписів учасників процесу, а також суду.
Втім, впровадження такої системи – це експеримент, адже започатковано ініціативу було лише сімнадцятого червня і повністю на електронний документообіг поки перейшли лише чотири українських суди. Тож, коли саме Донецький окружний адміністративний суд відмовиться від використання паперу, поки говорити не беруться. Гліб Шимовнів, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Наркотики на території колонії. Прокуратурою Волноваського району розпочато розслідування відносно правоохоронця, який проніс на територію колонії наркотичний засіб для подальшого збуту. Втім, заповзятливого інспектора виправної колонії затримали. Наразі розпочато кримінальне провадження. Працівникові пенітенціарної служби пред'явлено повідомлення про підозру. У Польщі пройшов четвертий міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости». На конкурс цьогоріч було подано тридцять вісім телевізійних робіт та двадцять чотири радіопередачі. Журналісти сімнадцяти областей України, Білорусі, Латвії та Польщі взяли у ньому участь. Конкурсні роботи Донецької обласної телерадіокомпанії були відзначені високими нагородами. Так, у номінації телепрограм «Європейські шанси України» першість здобув творчий колектив програми «Вектор економіки». А серед радіопрограм у номінації «У дзеркалі довкілля» звання лауреата присуджено творчому колективу програми «Екологічний рух». Крок до святині – шлях у вічність. Виставку світлин донецьких фотографів за такою назвою відкрита у центрі шахтарської столиці. Її відвідувачем може стати кожен, бо роботи демонструються не в музеї, а просто неба на бульварі Шевченка. Одним з перших глядачів стали і мої колеги.
Виставка «Крок до святині. Шлях у вічність», яку відкрито біля Донецької облдержадміністрації, налічує кілька десятків світлин. Здебільшого їхні автори – професійні фотохудожники, втім є декілька робіт і аматорів.
Здесь в основном фотографии трех авторов. Это э, Виктории Будко, Петра Кохановского и Александра Шурлакова. Хотя есть и некоторые другие фотографии. Э, Так получилось, что авторы оказались неизвестными. Фотографии хорошие, но авторов мы не знаем.
А річниця тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі святкуватиметься на державному рівні. У заходах візьмуть участь перші особи декількох держав та майже усі митрополити.
В Донецкой области также есть свой план мероприятий, м, креативные достаточно акции совместно с епархией будем проводить. Центральное действо, наверное, состоится все-таки на базе Киева, э, на базе Святогорской лавры. тридцатого июля будем праздновать. А сегодня вот э, такое событие м, довольно интересное. Я думаю, убежден, что это действительно интересная фотовыставка, на которой представлены достаточно уникальные работы, а, в том числе, ну, подготовлены в основном, безусловно, епархией.
Фотомитці зафіксували найвизначніші моменти з багатьох церковних служб та обрядів, найголовніші храми Донеччини та пейзажі навколо них. Але головне у кожній світлині – це те, що ніколи не впіймає об'єктив фотоапарату. Олексій Куделя, Павло Припа, Регіональна служба новин.
двадцять п'ятого липня в колумбійському місті Сантьяго де Калі розпочнуться Всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. Представляти Україну буде досить чисельна команда. Наші неолімпійці вибороли вісімдесят сім ліцензій і змагатимуться у сімнадцяти видах спорту. В цілому Всесвітні ігри проводяться із сорока двох видів спорту. Цьогоріч очікується більше чотирьох з половиною тисяч учасників з усіх куточків світу.
Українські спортсмени вирушають до Колумбії, де двадцять п'ятого липня у місті Сантьяго де Калі урочисто відкриються дев'яті всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. Відстоювати честь країни будуть вісімдесят сім українських неолімпійців. І якщо пауерліфтинг, плавання в ластах та сумо можна назвати традиційно успішними для наших спортсменів, то у таких змаганнях, як карате, боулінг та каное-марафон, українці виступатимуть вперше.
Що серед членів збірної команди є сорок медалістів чемпіонатів світу, сорок медалістів чемпіонатів Європи. Насправді цього року українська збірна буде представлена в трьох додаткових видах спорту. Це ушу, карате, каное-марафон і четвертий – це боулінг. Ушу у нас показовий, про це вже говорилось.
Під синьо-жовтим прапором Україна дебютувала на Всесвітніх іграх у дев'яносто третьому році. Тоді наша команда посіла лише тридцяту сходинку загального заліку. Поки що найуспішнішим для українських неолімпійців став дві тисячі дев'ятий рік. Наша збірна посіла четверте місце серед ста п'яти країн світу. Цього року, сподіваються у Міністерстві молоді та спорту, результат буде як мінімум не гіршим. Додатковим стимулом мають стати збільшені грошові винагороди за здобуті медалі.
Міністерством молоді і спорту подготовлена постанова.
Міністерством молоді та спорту підготовлена постанова Кабінету міністрів, яка була узгоджена в усіх відповідних відомствах. І на найближчому засіданні уряду ми розглянемо питання збільшення преміальних.
Всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту проводяться раз на чотири роки. Нині це один з найпопулярніших у світі спортивних форумів, слідом за олімпійськими та паралімпійськими іграми.